Він завжди мріяв стати письменником, і ця мрія здійснилася. Його твір став найкращим романом цього року і отримав головну літературну премію країни. А тепер прочитати «Людвисар» можете і ви.
Перші рядки свого роману «Людвисар» Богдан Коломійчук написав ще десять років тому. Тоді він навчався на фізичному факультеті і своє письменницьке майбутнє уявляв досить туманно.
Надзвичайно фантастичне відчуття тримати в руках свою книжку. <laughs> Вже досить довго вона видана, а я якось не можу звикнутися з цим.
У нас є письменниця, вона каже, ну я тільки журналістка, я не письменниця, або там я вчителька, я, я не письменниця. І вона каже, десь третя, четверта вже, можливо, презентація. Тоді я усвідомлю, коли вже мені запитання дають, от ви як письменниця, у вас от твір такий, от вже другий, і воно я усвідомлю, що я письменниця. Тобто ці презентації – це дуже важливо.
Тепер черга Богдана презентувати свою книжку. Це історичний роман, в основу якого покладено легенду про архангела Гавриїла. Колись того поранили, і краплина крові Янгола перетворилася на коштовний рубін, який міг наділяти надзвичайною силою та владою.
В силу певних історичних обставин, в силу появи певного артефакту, е- значна така група вельмож розігрує долю Європи.
Міла Іванцова, золота письменниця України, захоплено слухає свого молодого колегу. Вона ще навіть не дочитала книжки, проте вже закохалася в талант Богдана. А з автором Міла знайома лише кілька місяців. Однак переконана, він обов'язково стане успішним письменником. Адже Богдан – переможець конкурсу «Коронація слова», який уже кілька років поспіль підтримує телеканал «Інтер».
Це путівка в життя, і, власне, якби не конкурс, можливо, ніхто б не знав дуже багатьох імен сучасних популярних авторів.
За тринадцять років «Коронація слова» відкрила сотні нових українських літературних імен. За творами раніше нікому невідомих авторів знімають фільми, ставлять п'єси і, звичайно ж, ними зачитуються.